Вождів міняєм, на кого не розберем. Про них утне нова історія, правдиво, без іронії, зоравши історичний чорнозем. Про них утне нова історія, правдиво, без іронії, зоравши історичний чорнозем. Цим і пов'язаний із системою намертво, і від цього погано спить вночі, хоч і переписав все нажите непосильною працею на дружину, сина та матір, що вже вижила з розуму. Навіть розлучився, криючись, і зробив з цього величезну таємницю для всього світу. Голий, як лопуцьок тепер. Якщо ви в своїй квартирі ляжте долі 3-4, чітко відфіксуємо всі рухання. Геть всі впливи зовнішні, підкоріться новизні, вдох глибоко так, аж до знеможення. Якщо ж геть вам вже не йметься, тріть вологим, чим прийдеться, водними займіться процедурами.
Небольшой мозоли на пальце, возникшей от постоянного соприкосновения с ручкой. Принцип упражнения и неупражнения позволяет животным на протяжении всей жизни совершенствовать свое мастерство выживания в характерной для них среде просто благодаря самому факту обитания в ней. И наоборот, испытывающие недостаток солнца приобретают такой цвет кожи, который позволяет им наилучшим образом выживать в соответствующих условиях. Избыток солнечной радиации опасен.
Шукаючи дива, ти там заблукала. Розквітне опівночі папороть квітка, кохання прилине, як біла лебідка, огорне крилом своїм тихо і зрання, і скаже: любове єдина й остання. Хто це тут у мене сьогодні такий філософ? Нік Владим не говорив їй нічого, а на прямокутнику, де мало би бути фото, з викликом рябіла грубими протекторами, підвішена на товстій міцній линві шина від колеса вантажівки. Ну їх до біса, Катрусю, мужиків цих. Нам і удвох добре, правда ж? Мамулечко, але я ж цього літа поїду до Кракова і, скоріш за все, вступлю там до університету. Катя замовкла, не наважаючись вимовити, що матері прийшов час подумати про влаштування особистого життя. Хай вкраду, тільки ти не скажи мені ні, невже ж так змарнували роки ми? Та погодься ж нарешті на рай в курені, якщо терен, то й наш вже ж чужими, та в прірву з головою, коли не з тобою. Неймовірна жінко, ех, душа, та тепер не маю ні шиша, може, ще й пожив би, коли не любив би.
Знаєш, а Homo sapiens вижив же лише тому, що вмів пристосовуватися, посміхнувся Ігор. Але раптом його чорні очі злісно блиснули. Коли після остерської учебки четверо нас прибуло в 10-й танковий, там владу тримали кацапи. Нас, українців, вони за своїх не вважали. Хто ж підкаже те, що мені дано? Хай дізнатись це і не суджено. Може й так, що проживши літа задарма, повернемось випадковим січнем. Тільки я не той і ти не та. Я не той, яким я був ще вчора. І затьмарить неба синь бірюзу, вітер пасмо золоте розів'є, а в калюжах горобці наразу відзеркалення розплещуть моє.